На каналі Радіо ЛРТ Класика передача "Українська хвиля".
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Третя декада серпня символічна в історії наших дружніх країн України та Литви. Щойно ми відзначили найголовніше державне свято – День української незалежності. В умовах великої жорстокої війни за право бути нацією це свято має особливе значення. Українці святкують попри жахи, які коїть російський агресор, утверджують силу національного духу, сталевий характер і одвічну волю до свободи. Днем раніше ми відзначили День українського прапора, державного символа, який нині для всього світу означає хоробрість та незламність. Варто зауважити, що цей день зберігся в пам'яті поколінь і наших литовських друзів.
23 серпня 1989 року було влаштовано вражаючу за кількістю учасників та духом патріотичного піднесення акцію "Балтійський шлях", коли тисячі людей в Литві, Естонії та Латвії вийшли на вулиці своїх міст та сіл і, взявшись за руки, об'єдналися в міцний живий ланцюг. Це були часи конання державно-політичного квазіутворення СРСР, і першою з радянського мороку вийшла саме Литва. Сьогодні в "Українській хвилі" ми познайомимо вас, друзі, з нашим земляком, який став учасником цих пам'ятних подій. І згодом саме тут, на литовській землі, десятиліттями поспіль плекав і плекає досі національну українську ниву.
Це один із засновників української громади Литви, голова Асоціації балтійських українців Клайпеди, член Ради національних громад Леонід Трегуб. Свого часу він був кадровим військовим, служив ще у радянському війську, причому з 29 років служби жодного так і не прожив в рідній Україні. Натомість другою батьківщиною для пана Леоніда стала Литва. Тут він у 1986 році вийшов на пенсію, однак не спокусився на розмірене, спокійне життя військового пенсіонера, а з головою поринув у рух національного відродження, який саме в ці роки набирав сили як в Литві, так і в Україні.
Леонід Трегуб став активістом литовського національно-визвольного руху «Саюдіс». Акцію «Балтійський шлях» він і досі згадує зі сльозами на очах, хвилюючись і наново переживаючи цю пам'ятну подію. За все своє життя не на батьківщині він так і лишився справжнім українцем, не розгубивши своєї української ідентичності, не перервавши тяглості традиції, зберігши рідну мову і при цьому прийнявши в серце милу Литву.
Ми зустрілися і познайомилися з паном Леонідом на одному з урочистих заходів у Сеймі Литовської Республіки. А своїми спогадами про історичні події, роздумами про минуле і актуальне сьогодення він радо ділиться тепер разом з вами, дорогі слухачі.
Я Леонід Трегуб, родом з Слобожанщини. Не дивлячись на те, що я виріс на Слобожанщині, а Харків – це Харківська область, це все-таки зрусифіковане місто було, то сільська місцевість, а я в селі виріс, давала якраз оту основу національної свідомості. Я ще один такий маленький приклад. До нас прислали десь в 8 класі вчительку чи з Воронежа, чи звідкілясь, російськомовну математичку. Ребятки, тепер вам буде хорошо, можна поступати в Москву, в Ленінград, ну і таке інше. Це ми в 56-му році, вас на світі не було. Ота сільська молодь, ми нічого такого не знали, ми читали Шевченка і таке інше, і трошки, але та свідомість була закорінена в землю. Ніяких брошур ми не читали. То ми запротестували проти тієї вчительки і її прибрали десь через півроку. Марія Івановна, ну от що ви тут кажете, ці трикутники тотожні, як воно ЄБЦ, а це не ЄБЦ? І от, ну от докажіть, що ЄБЦ. Ну, <laughs> в такому плані. Але в тому плані, що це протест був проти російського насилля над нами. Це в середині 50-х років.
Сільський хлопчина з Харківщини міцно всотав у свою гарячу кров українство. Він проніс його в серце через все життя, попри час, умови і обставини, приміром, службу в лавах радянської армії. Розпитуємо земляка про те, яким чином вдалося зберегти скарб рідної мови і культури, про солідарність у прагненнях духовної та національної свободи з литовцями, розповідає Леонід Трегуб.
Я був не останній, не хочу сказати, що кращим, але ж в багатьох питаннях, як кажуть, на службі копитами не скріб, не вислужувався. Наприклад, такий, вже ми чергуємо там десь на підземному пункті, полковник Яковлев. Ну що, хохол, пошли пообедаем. Я кажу, товарищ полковник, ну що ви мене називаєте хохлом? Я ж вас не називаю кацапом. Та ну ти що, обиделся, Льоня? Я говорю, та не обиделся, мені стыдно говорити. <laughs> Ну і таке інше. Ось той нормальний погляд, що ви питали, як долучився, то воно у мені вже було. Мене ніхто не агітував. Тим більше я живу вже в Литві, я відчував цей дух свободи, бо навіть виявлявся в тому, що ще з тих глибоких радянських часів я не зустрічав, щоб литовець з литовцем розмовляв не по-литовськи. Ось ви запитали мене про українську мову. Хоч, можливо, хтось із них народився в Сибірі. Оце корінь національної свідомості. Він виховується з дитинства, з оточення. І я виріс в благодатному краю. Я вдячний, що Слобожанщина для мене, по крайній мірі, один з найкращих країв. Я знаю, що в світі багато красивих і країн, і краєвидів, але це нормальний патріотизм.
Так же, як для когось, для бедуїна там пустеля, чи для північних там якихось народів це тундра. Це природнє явище. Але це покладається на і внутрішнє переконання і пошуки ось цього допитливості до якогось коріння. А чому так? А чому так? Я ще сьогодні багато чого не знаю, хочеться узнати. Але якщо бути таким задоволеним, дуже задоволеним всім і не шукати ні себе, ні коріння нашого, то, звичайно, це застій, як кажуть. Людина повинна рухатись вперед, завжди цікавитись, хоча здоров'я з роками ні в кого не додається, але дай Бог, щоб розум не покидав кожного з нас, то хай би ось оце насіння національне проростало і плекалось кожним в собі, не тільки якимись бесідами іззовні, а це внутрішня робота.
Нині пану Леоніду вже 83 роки. Проте роботу над собою, духовне зростання і самовдосконалення він не полишає і по цей день. А військову кар'єру згадує як часи, коли гартувалася збережена в серці національна свідомість. Кажуть, що важко лишитися свіжим у бочці солоних огірків. Проте нашому співрозмовнику, схоже, це вдалося.
Я відверто скажу, перші роки служби офіцером, якось, коли привозиш із України якусь газету чи журнал, вже якесь слово спотикаюся. І я передплачував українські журнали «Вітчизну», «Дніпро», «Жовтень» тоді був, це «Дзвін», «Літературна Україна». І для мене це було підживленням мого національного я. Відірваності я на Україні не служив ні дня. Я закінчив тут службу, а служив я куди Родина пошлят. То національне питання, його сьогодні там оці московські рупори і глашатаї перекручують до цинізму. Як можна державним людям, таким, як там сидять, таке молоти, вибачаюсь, що ми один народ, так. От ви і я одна людина, ні. Ну не тільки, що ви жінка, я чоловік, а і таке інше. Ти, я єсть я. Ми повинні поважати одне одного. Але для цього, щоб поважати, треба себе і тримати в рамках.
Хочу запитати, а як у вас вижив оцей національний хребет і з чого це почалося, от ваше національне самоусвідомлення? Завжди цікавить це питання, як люди збереглися за цієї совєтської системи і потім в них вибухнуло національне почуття.
То це з дитинства. Я вибачаюсь, так жартуючи, кажу, люди, які виросли на землі, тобто сільська така в основному частина населення, я жартуючи кажу, це вища раса, тому що вони більш природні люди. Я нічуть не применшую, хто виріс на асфальті, достоїнства тих людей, але так, жартуючи кажу про це. То ось те коріння там і пробуджувалось. Коли ще там підлітком маленьким, другий клас, Пасли коров, там футбол грали, таке, якісь там ігри робили. Вигониш коров на поле, на пасовисько, і жаворонки піднімаються, співають. І це не кіно, це реальність, яка тебе оточувала. Це не диво, я не вибачаюсь, он ми десь з ким їхали, і хтось побачив: о, смотри, конь, конь. Це городська людина вже доросла. Коняку побачила і дивується. А для нас це середовище природне було, яке не відривало людини від природи. Хай, можливо, це з розвитком технологій сьогодні більш високої якості це проводиться і на професійних, на виховальних, на навчальних рівнях. А то було природне життя. А читати, ну, я читати починав ще до першого класу, але не суть важно. До речі, про читання я дуже пізно почав читати. Мабуть, десь, відверто кажучи, приблизно в 5 класі. У мене друг старший був, Ваня, там на рік старший. І він там читав, там, Льоня, а ти це читав? Я не читав. А ти читав там про мушкетерів? Не читав. І я тоді захопився і прочитав перше «Поштовх», пам'ятаю. То, що по програмі там в школі промовили, то, звичайно, я відмінником був. <laughs> Але, відверто кажу, я негочієм таким був. А тоді прочитав «Робінзон Крузо» перший. Ну і так далі. І тоді, а я вам казав, що вже пізніше, ось коли вже служив в радянській армії, передплачував журнали українські, а і російські, «Москва», там «Новий мір», «Юность». Були цікаві журнали, дуже цікаві. І то були роки 60-ті, такого піднесення після сталінського режиму. Але ніколи не втрачалось оте моє українське я.
Першоосновою національного «я» була українська мова. Армія швидко вирівнювала під кашкет національні мови, визнаючи єдину російську. Українська була домашньою, і почути її з вуст радянського офіцера було справжньою дивиною, пригадує Леонід Трегуб.
Будучи відряджені в Києві десь в початку 90-х років, я там був відряджені військова така, арсенал був ще тоді, це тепер мистецький там арсенал, я там тоді військова техніка якась, думаю, там трошки якісь справи зробив, тоді серед дня білого, серпень місяць, думаю, прийду погуляюсь. Йду сюди потихеньку вниз, до Верховної Ради доходжу, знаєш, в мундірі жарко, десь прилипла там сорочка ззаді, а тут повз Верховну Раду проходжу, тут скверик такий є, туди піднімаюсь трошки, ось коли вже це Грушевського тепер, думаю, сяду тут тінь трошки відпочину. Присів, там фонтан не працює. Я сиджу там якусь газетку читав, можливо. Тут якийсь чоловік підходить до тієї тумби і відкриває. Я тоді, правда, не звертався, пане, а кажу, слухайте, кажу, а що це у вас, кажу, фонтан не працює? Серед дня білого. Підходить до мене прямо впритул, отак дивиться, оце скільки в Києві живу, щоб військовий розмовляв по-українськи перший раз чую. Каже, це моє господарство, я зараз включу на вашу честь. На мою честь був включений фонтан. Я не знаю, як там по розпорядку <laughs> дня.
Це ніби такий трошки забавний випадок, але це як урочисто, на мою честь, що офіцер радянської армії по-українськи розмовляє. Ну і багато чого. Мовчан пізніше, коли вже рух тут я їздив по 2-3 рази на місяць, літав, тут просився на роботі, таке інше, тут я буду ще на пенсію, а вже пенсію одібрала мене. Слухай, ти що, ти при Києві живеш? Я кажу, та ні. То ти ж тиждень назад був. Кажу, та ось прилетів знову. О, з Павлом Мовчаном. Ну і багато що інших.
До речі, пан Леонід не обмовився, пенсію свого часу совєти в нього таки відібрали. І знову ж через його активну громадянську позицію.
А я служив в радянській армії 29 років, у 86-му році, начало перестройки, перебудова, пішов на пенсію. І тоді ось цей перебудова переростала в національне відродження, і найактивніше тут, ну я і жив вже в Литві, відчув, я готовий до цього був приєднатися і приєднався. Поштовхом був Балтійський шлях у 89-му році, 23 серпня. То я приймав участь, ми всією сім'єю поїхали десь на середину Литви. Це грандіозна така подія, яка дала мені імпульс остаточно підключитись до активної, так мовити, роботи. І в 89-му році, пізніше, в жовтні місяці, ми організували громаду українців Литви. Я один із засновників, Василь Капкан основний був. І через тиждень я 5 листопада в Клайпеді заснував громаду українців Клайпеди як осередок громади українців Литви. Ми тоді із інших міст були як осередки, не окремі юридичні особи. То і підтримуючи публічно Литву за незалежність, реакціонери, військові пенсіонери во главі з воєнкомом написали кляузу в Москву. Без суда і слідства позбавили мене пенсії постановленням Совета міністрів СССР. Ну, я розумію, що Совет міністрів не засідав, а підсунули там папер. Це ізюминка, як кажуть, родзинка. Оті чиновники, які там на ту кляузу реагували, подбились, мабуть, там ті всі мої особисті дані, мабуть, ах ти ж падло. І підписали позбавити пенсію в день мого народження.
Вони люблять ритуальні речі.
Так. Це не випадково. А це характеризує оту всю просякнуту наскрізь шовінізмом до всього, що їх оточує. Вони думають, що все їм належить і з усього треба мати зиск. Ну, хвора нація, її треба лікувати. Я ще раз підкреслюю, я знав, і багато було тоді спільних розумних людей, і росіян, і інших, але їм треба пробудитись від цієї імперської шовіністичної сплячки.
Верховна Рада прийняла постанову про засудження рашизму як людиноненависницької ідеології. Яке ваше ставлення до цього рішення? Багато росіян заперечують з ліберальних кіл і так далі колективну цю відповідальність політичну. Але ж Нюрнберзький процес – це фактично колективна політична відповідальність і засудження всіх співучасників, які як громадяни своїм мовчазним схваленням підтримували ці не тільки керівники.
Не тільки керівники, так.
Але й, скажімо так, громадяни Рейху, які вірили в цю ідеологію, які фактично своєю неучастю схвалювали це. Так от, багато з цих лібералів сучасних російських кажуть, що ніби ми, українці, тепер розлюднюємо їх. Фактично 30 років розлюднювали нас і сприяли цьому інформаційному злочину. А тепер ніби ми розлюднюємо їх. Ну от ваш погляд як мудрої такої людини, яка...
Не буду нормальна людина. Я думаю, що глибоко хвора людність Російської Федерації не в антропологічному плані, так би мовити, а ідеологічно їх задовбали, я вибачаюсь. Я ще на початку 90-х років казав, з ветеранами там дискутував, кажу, от є таке вираз «слава русского оружия». Я кажу, та не слава русского оружия, то победа русского оружия. А победа не завжди благородна. Тим більш в історії Росії, хоч ви сьогодні кажете, Лавров меле, ми ніколи ні на кого не нападали. Ну, я не знаю, яку треба мати совість, якщо таке якось може бути в людини політичної. Це гидко слухати. А те, що, можливо, не тільки радикальними заявами, але й, мабуть, в спілкуванні, якихось конференціях, якихось спільних заходах пробуджувати, я думаю, у росіян немало, багато розумних людей, але сьогодні вони залякані, з якими треба ось цю роз'яснювання обережно, і це не однією конференцією зміниться. Проводити роботу терплячу. Але чи вистачить у нас оцих агітаторів, лекторів і вихованців для всіх, адже там і чисельно незрівняно, ну, як мінімум по статистиці в 3-3,5 рази більше населення, то, звичайно, це тривала робота, але це повинна бути, я думаю, акцент зроблений на національній, підкреслюю, російській свідомості, де і інтелігенції, і інтелектуальної публіки, яка б зсередини, а не ззовні. Тому що ззовні ми завжди, коли це така природа людини, коли внутрішнє переконання. І ось ця просвітницька робота має бути і допомагати їм, як кажуть, в якихось міжнародних там конференціях, а тоді, щоб вони це спрямували всередині свого суспільства. Хочеться вірити, що прозріє. Але я хочу сказати, це не песимістичний приклад, але, в принципі, після розгрому фашистської Німеччини не на другий день німці прозріли. Це краще знають там соціологи, там політики. Мабуть, десяток, а то й більше років пройшло. Ще я пам'ятаю успішного канцлера Аденауера, там ще когось там всякими карикатурами тільки зображали у нас в Радянському Союзі. А вони робили величезну роботу. Ерхард, кстати, той, який Економіку Німеччини відродив. Тобто це тривала, цілеспрямована робота розумних, інтелектуальних людей на облагородження людини. А російська публіка вихована на фальшивих, я маю на фальшивих поняттях людяності, мілітарних успіхах. Позавчора це парад. Ну хто в світі фестивалі, карнавали, таке інше проводьте і ви, і у вас в Росії є прекрасні культурні і інтелектуальні сили, і спортивні сили, які прославляють ваш народ. Робіть це, а не брязкайте зброєю. Це середньовіччя, середньовіччя в 21 столітті.
Можливо, ви би згадали, як почалася ця війна і свою реакцію, тому що, я так розумію, ви дитина повоєнна, дитина воєнна навіть. І ось на вашому віку це вже друга велика війна.
Так. Ну, національно свідомі такі наші співвітчизники, ми спілкуємося і, звичайно, ми не керуємо, але, в принципі, розбираємось в тій ситуації політичній, розбиралися раніше, намагалися розібратися, точніше. І, звичайно, була якась завжди тривога. Але вірити в те, що відбудеться війна, точно на всі 90 з лишнім відсотків були переконані, що її неможливо бути. Але вже ось після 14 року, ось буквально за декілька днів до 24 лютого 2022 року, то мене так кажу, я не прогнозист кажу, але в принципі, як військова людина скажу і дипломатично, 50 на 50. А в душі казав, що хто зна, мабуть, більше все-таки на цю агресивну можливість. Тому що стягувати такий кулак військовий, це там 200-400 тисяч, і просто розпустити, ребята, розходитесь, нічого не буде. Так не може бути з точки зору воєнної. Зіткнення повинно бути, я маю на увазі тих стратегів, їм треба перемогу, побєду, побєдоносія, як у них там тепер. А ми захищались, але словами в основному, на жаль, я вибачаюсь. Це всі політики наші не добачали, не добачали.
Скажіть, будь ласка, ви відкрили якось для себе по-новому українців, своїх рідних людей? Ну, от взагалі Україну як націю, як народ. Ця війна, вона показала українців іншими?
Ну, звичайно, війна, я не можу сказати, який відсоток, але мобілізувала і згуртувала українців. Але є частина, і їх звинувачити не можна, не треба. Це, можливо, звичайні, яких і повинно бути в кожному суспільстві, обивателі, які, можливо, добросовісні працівники, таке інше. Патріотизм тому проявляється, які вони доброчинні люди, а не тільки там з гаслами виступати і активну роботу проводити. А, звичайно, ця війна підштовхнула багатьох, відкрила очі, і це дуже добре. Добре в тому, що був такий імпульс для одужання. Поганий імпульс, але він, як кажуть, біда, біда згуртовує.
Зараз ми бачимо безпрецедентну підтримку литовців для України, але ще тоді, в 90-х роках, українці підтримали литовців, і ви також були в їх числі. Може згадати про те, як от становлення відбувалося литовської незалежності?
Ну, звичайно, в кінці як кажуть, перестройки відчувався дух національного відродження і Литва, а я вже тут жив. Я відчув це зразу, я внутрішньо був готовий і привітав це. Ну, не з перших днів, а, по крайній мірі, Балтійський шлях був це в 89-му році, 23 серпня я приймав участь. Це для мене був уже остаточний імпульс для того, щоб активно включитись в підтримку Литви. І згодом, забігаючи вперед, коли я підтримав на велелюдному мітингу після оголошення незалежності Литви, це березень місяць 90-го року, там, в Клайпеді. Ну, так, мабуть, десь тисяч 25-30 народу було, така літня естрада величезна, амфітеатром. То мені запропонували сподвижники «Саюдіс» – це рух, український рух і пізніше трошки організувався. То мені запропонували, я виступив, то я, не хизуючись, можу сказати, що не тому, що, забігаючи вперед, не тому, що я був кращим оратором, ораторів там було прекрасно багато, але я один із російськомовних, який підтримав Литву. То всім іншим ораторам аплодували, а коли я сказав і закінчив: борітеся, поборете, вам Бог помагає, Шевченка продекламував, то всі встали, це не забути. Всі встали. Ці 25-30 тисяч. Оцей емоційний такий поштовх залишається у мене, ну і в багатьох інших. Є глибоким переконанням всього, що я робив раніше. Я був раніше в комуністичній партії, комсомольцем, активістом, то я хочу сказати відверто, я не соромлюсь того, що я був членом комуністичної партії. Я нічого не вкрав, нічого поганого не зробив. І як закликала й партія, критично треба ставитися і таке інше. Ну, наживав ворогів, коли там щось не скажеш, не тому, що не так, а тому, що не подобалося. Так от, про те, що підтримка Литви, це було моїм природнім проявом, мого я.
Зараз в Литві проживають декілька десятків тисяч українців, які змушені були залишити Україну через війну. І часто, це не секрет, прикро усвідомлювати, що ці люди, навіть пройшовши жах війни, відчувши його, як кажуть, власною шкірою, тим не менше, у побуті між собою продовжують послуговуватися російською мовою, спілкуватися російською мовою. Що би ви їм порадили? Як би ви їх надихнули або підштовхнули, або спробували замотивувати все-таки відчути себе українцями?
Це не моє відкриття, це всім відомо, що людина починається з твого власного «я». Як ти його виховуєш? Я вже приводив приклад, що ось литовця з литовцем не уявляю, щоб вони, зустрінувшись, розмовляли не литовською мовою. Якщо умови такі були, що людина російськомовною стала, і тепер оцей поштовх, як ви сказали, власною шкірою відчули, щоб вони відчули і усвідомили, що в чому ж різниця? Нікака різниця, а велика різниця. А те, що може об'єднувати всіх там і нас, і жовтих, і білих, і чорних, це загальнолюдські цінності, але національні – це перш за все. Перш за все. І, звичайно, Я б сказав, ще по сьогоднішній день десь не зовсім одмите в широкому загалі слово націоналіст, націоналізм. Чому ж інтер, коли з добавкою це ніби приймалось і нам втовкли в голову протягом там 70 років, ну я те покоління, але ж для окремих, і я в тім числі, не вбили національної свідомості. Це повинна робота і тривала робота роками, але в принципі треба собі, як то кажуть, підійди до зеркала і спитай, хто я? Сам себе спитай, хто я? І сам собі відповідай, чи сама собі відповідай. І усвідомлюй, оцей поштовх, що ви вже сказали, жахливих і трагічних наслідків цієї агресії, війни, повинні дати поштовх, а не тільки там мої поради чи чиїсь.
Це була передача "Українська хвиля". Нагадаємо, у ній взяв участь один із засновників української громади Литви, голова Асоціації балтійських українців Клайпеди, член Ради національних громад Леонід Трегуб. З ним спілкувалися журналісти Олена і Олег Головатенки. За режисерським пультом працювала Соната Ядавічєне.
На завершення слухаємо пісню у виконанні музичного гурту «Не ждали» з Прилук. А на українській хвилі радіо ЛРТ Класіка почуємося з вами наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також нагадаю, що українську хвилю можна слухати у будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті lrt.lt.
Поля туманом, світає рано, і небом хмари пливуть. З самого ранку піхота й танки на нас ідуть і йдуть. Тримайся, брате, не час нам спати, докупи всю нашу лють. Готуєм зброю і вже до бою за мить стріляти почнуть. Давай, братику мій, ще не закінчився наш бій. За нами доли і поля, за нами вся наша земля. Давай, братику мій, ще не закінчився наш бій. За дім, за рідні нам серця, будем стояти до кінця. Та вже під вечір в селі нечисть.
Так день пройшов і не щус. Є час питати, ти як там, брате? І ждеш у відповідь плюс. Одна дорога до перемоги, ще є в нас трохи БК. Нас там чекають, надію мають, тому в нас доля така. Давай, братику мій, ще не закінчився наш бій. За нами доли і поля, за нами вся наша земля. Давай, братику мій, ще не закінчився наш бій. За дім, за рідні нам серця, будем стояти до кінця.